Після того, як нотаріуси трохи притихли з вчиненням виконавчих написів, кредитори все активніше почали подавати позови до суду про стягнення заборгованості. Сповіщення про судовий розгляд приходить в додаток Дія. Люди лякаються та панікують. Поясню, що робити в даному випадку. Якщо вам в додаток Дія прийшло сповіщення про призначення розгляду справи в судовому засіданні, не треба передчасно панікувати. Поки що це просто сповіщення, з суті котрого ви можете тільки дізнатися, хто позивач та на яку дату суд. Вам потрібно отримати судову повістку з матеріалами справи та саму ухвалу про прийняття заяви до розгляду та відкриття провадження у справі. Такий пакет документів надсилає суд Укрпоштою. А вже коли ви отримаєте цей пакет документів, тоді можете ознайомитися з позовними вимогами кредитора. Часто виявляється, що не потрібно панікувати та не потрібен адвокат, тому що позовні вимоги кредитора в рамках розумного. Для прикладу, ви винні десять тисяч, а позов на дванадцять. Тоді вам правозахисник не потрібен, тому що він максимум відвоює дві тисячі і то не факт, а за свої послуги може взяти набагато більше. А вже коли для прикладу ви винні десять, а позов на тридцять чи більше, тоді потрібно відстоювати свої законні права та інтереси. Найкраще звернутися до надійного адвоката чи юриста. Якщо немає такого, готуйте захист самостійно. При захисті ваш головний процесуальний документ – це відзив на позовну заяву. Посилання на зразок відзиву залишу в описі під відео. Важливо, лінія захисту будується до першого суду, а часу на подання вами або вашим захисником паперів в суд п'ятнадцять днів з дня отримання пакету документів із суду. Тобто, якщо ви отримали сповіщення про суд в додатку Дія, пройшло п'ять-десять днів і не надійшов пакет документів суду, йдете до канцелярії суду та просите цей пакет. Якщо канцелярія відмовляє, пишете на ім'я вашого судді заяву про ознайомлення з матеріалами справи і фотографуєте всі папери. Підготуйтесь, тому що там може бути п'ятдесят і більше аркушів.